Привіт! Поговоримо про те, як шаманізм змішався з ісламом. Поговоримо про танець зікр і про Кавказ. Е, давайте просто я вам покажу, що це за танець. Ви, скоріш за все, його бачили і бачили російські жарти про нього. Увага на екран. Як ви могли побачити, що ну, це навряд чи схоже на іслам. Це більше якраз таки схоже на шаманізм або на якесь язичество. Але я розумію, як це грубо звучить зараз для мусульман і для кавказців в принципі. Тому я поясню, що відбувається на цьому відео. Люди, які підтримують такі танці, заходи, біги, крики і так далі, це суфії. Суфії – це люди, які мусульмани, що, <laughs> що головне, це мусульмани. І вони, в них якби інший погляд на цю релігію. Суфізм – це одна із течій ісламу. Вона якби відрізняється лише поглядом на те, як знайти єднання з Богом. Не просто через виконання догматичних таких правил із Корану. З Богом можна воз'єднатися і іншими методами. Це, наприклад, містицизм, це, наприклад, медитація, аскетизм. Всякі такі ритуальні, грубо кажучи, дії, коли люди збираються, прославляють Бога, згадують його, так як писав Коран, і крутяться навколо. Так? Взагалі, такі рухи, дії – це є е, ось цей наслідок шаманів. Шамани і шаманські племена постійно робили подібні дії. Дуже багато арабів, які згадують в своїх старих описах ось ці язичницькі племена. Вони їх описували як людей, які крутяться навколо вогню, вигукують щось, готовляться до битви і так далі. І якби ми можемо побачити в танці зікр ось ці всі шаманські дії. Так робили колись язичницькі племена, які готувалися до битви, або прославляли своїх богів, або шукали їхньої відповіді. Вони танцювали, гупали ногами. Через ці дії вони відчували вібрації, через ці дії вони думали, що вони спілкуються з богами. І вони, типу, їхні відповіді відчували. І були також головні жреці, які казали їм: ось, дивіться, так, мені відповіли, я відчуваю, що ми переможемо в цьому бою. Давайте ще більше гупати ногами, типу, і бігати навколо чогось. Тому, грубо кажучи, зікр – це один із шаманських танців. До ісламу на Кавказі дуже був популярний саме шаманізм. Взагалі, кавказці, вони ще з палеоліту сформували свою таку, знаєте, дуже об'єднану спільноту людей. Тобто навіть, навіть в генетиці є таке поняття, як Caucasus Hunter. Ну, я точно вже прям не пам'ятаю назву саму, але це можна, можна сказати окремий ген, як будто би. Цікаве питання вам задам. Як ви вважаєте, чому там такий духовний, прям філософський погляд на гори? Це був один із культів в їхній древній історії, коли дух мало все. Камінь, дерево, я не знаю, ніготь і так далі, і так далі. Їхня релігія також змінювалася поетапно, але вона все одно запам'ятала шаманський нахил. З'явилися нові боги, ми будемо їх шанувати так, як ми звикли до цього, а це по-шаманськи. Що ж до ісламу? Коли іслам прийшов на Кавказ, а це близько сьомого століття нашої ери після смерті пророка Мухаммеда, ми можемо констатувати два головних фактори. Перший – араби швидко завоювали Кавказ. Другий – були деякі місця, де арабам не вдалося завоювати Кавказ. Це Чечня, Дагестан. Там ці народи чинили дуже сильний опір, і арабам ще дуже довго не вдавалося їх захопити. І звісно, що це були не одні такі народи, і були ще інші. В Африці, також на Близькому Сході. Вони всі зустрічали там язичників, які вірили в свої шаманські ритуали і в своїх шаманських духів, та й в інші взагалі культи. І тому арабам прийшлось додумуватись, а як же ж нам зробити так, щоб вони прийняли і нас, і нашу релігію, і нашу владу. І такий вихід був – суфізм, який, до речі, і заснувався на Близькому Сході. А чому він там заснувався? Тому що і там були язичники, тому що і там були шамани. Суфізм – це якби одна із течій ісламу, яка дозволяє всякий містицизм. А містицизм – це про шаманів. І тут ми переходимо до другої частини – як араби дозволили язичництво. Перші десятиліття після смерті пророка Мухаммеда, якби іслам був дійсно вірою. Він був якоюсь такою, знаєте, релігійним рухом. Тобто ти жив-жив собі, і тут з'явився Мухаммед, і ти про нього або почув там, наприклад, да? І ти думаєш, типу, вау, я хочу попасти в рай, я хочу вірити в одного Бога, який, до речі, мені сказав, що я тебе знайшов блукаючим і показав тобі правильний шлях. Як класно. Але після утворення Омеядського і Аббасидського халіфату іслам став інструментом керування. Ці імперії були великі. І звісно, що якщо в тебе, наприклад, є десять тисяч людей, є якась територія, і звісно, що якщо в тебе, наприклад, є там десять тисяч людей, якась територія, і ти цю територію збільшуєш, збільшуєш, збільшуєш у всі різні сторони, звісно, що тобі людей не вистачить.
для того, щоб контролювати всіх цих людей, так, яких ти захопив, через силу, наприклад. А іслам – це достатньо релігія незмінна, в якій є свої правила на рахунок інших народів і людей, які ще не прийняли іслам. Які ці правила? Ти, наприклад, кавказець, до якого приходять араби і кажуть: дивись, друже, ти або будеш зараз приймати іслам і жити от як ми, так, будеш платити податок як ми, або ти не будеш приймати іслам і будеш платити, якщо не помиляюсь, подвійний податок, або просто збільшений. І будеш сповідувати свою віру, але будеш її сповідувати не пропагандуючи її, а просто так, як ти от знаєш. От тобі подобається вона, ти собі десь там в хаті закрився і проповідуєш. Або ти йдеш з цієї території, зі свого дому, тікаєш кудись і живеш десь. Звісно, що такий метод арабський не підходив людям. Коли вони приходили в Індію, коли вони приходили в Турцію сучасну, так, на ті території, люди цього не розуміли. І було дуже багато повстань, які ось перед вами в прикладі. Араби розуміли, що таку незмінну релігію, як іслам, не вдасться нав'язати всім, бо прийдеться виконувати ці правила, а виконувати ці правила о, треба ресурс для цього. А цього ресурсу, ну, не так багато. Його можна створити, але завдяки, ну, десятиліттям дійсно. Тобто людей там треба виростити, щоб вони вижили взагалі, так, і в цю армію ще їх заохотити вступати. Це дуже довго, ну і недієво. Тому треба адаптувати іслам. Не вийде винищити всіх, не вийде е, всіх зі своїх домівок виперти. Ну, не всі такі безмозглі і слабкі. І, до речі, ми можемо побачити історично підтверджені факти повстань проти такої політики арабів. І араби дійсно зрозуміли, так, нам не підходить це, ми не зможемо контролювати всі ці величезні території від Дамаску, Медини аж до Гібралтару, і тому прийдеться просто ігнорувати деякі факти. Не було якихось офіційних заяв від халіфа головного про те, що от можна вам і язичництво сповідувати, і іслам, або шаманізм, культ предків і іслам. Такого не було. Тут я хочу привести приклад, як це відбувалося. От в нас зараз іде війна з Росією. Представте, що ми от різко отак от в древність якусь ниряємо, приходять росіяни, захоплюють нас і кажуть: дивіться, ми йдемо далі, нам треба в Європу туди йти і там завойовувати. Але ви лишаєтеся, ну, з якимись нашими гарнізонами, які будуть тут контролювати ситуацію, і ви приймаєте московський такий, московське православ'я. Давайте представимо, що це така окрема релігія.
І ви такі, типу, блін, ну ні, ми взагалі якби християни, ми там, наприклад, католики, протестанти, ми не хочемо вашу цю московську якусь релігію приймати. А вони вам кажуть, вашим лідерам, що ось, поясніть людям, що це треба, що це нормально, що ми це робимо там для цього, для цього. Коли влада казала, що треба, коли тобі не давали, наприклад, гроші за те, що ти не прийняв цю релігію, хоча б формально просто, то, ну, звісно, що ти такий, типу, блін, ну, прийдеться. Буду сповідувати старих богів, але прийдеться, от, ну, формально сказати, що так, я вірую в цих. І звісно, що потім у цих людей, які прийняли цю релігію, з'являлися діти. Ці діти такі, типу, блін, я хочу і там, бо там батьки мої, а тут і є щось нове, і якісь є результати від цього, так? Якісь є досягнення в житті. І вони змішували це. І утворилося щось подібне, як слов'янське християнство, де є Масляна, де є Русалий тиждень і так далі. Тобто це, ну, <laughs> якби не християнські праздники, це праздники слов'янські ще, язичницькі, але які змішалися з християнством. Це дуже якби така тяжкенька тема, але так воно і працює. Те саме ми якраз і в цьому відео обговорюємо. Повернемося до теми. Насправді процес змішування релігій дуже складний. І тут, якщо отак от коротко сказати вам, це, мабуть, більше, знаєте, є набуті риси, риси психологічні, риси вірувань. От на прикладі слов'ян це буде нам найбільш гарний приклад. Це формувалося в нас дуже довго, тисячоліття, тисячоліття, як і в кавказців. І коли приходить нова релігія, вона не може змінити цього, що формувалося в тобі тисячоліття. Коли прийшло християнство до нас, воно прийшло чисто через союз з Візантією. Коли хрестилась Русь. Це не було для того, щоб всі такі, о, все, я християнин, я змінив свою релігію і все, в мене тепер все по-інакшому, я бачу світ по-інакшому. Так не відбувається. Так не відбувається. Я зараз не зроблю з вас істинних мусульман, істинних арабів і так далі, і так далі. Так само відбулося і у арабів. Вони закривали очі на те, що відбувається з язичницькими племенами. Якщо формально їхні лідери і е, їх народ прийняв іслам, хоча б формально, то все, ок. Тоді ми там можемо свою владу укріпити, ми можемо дозволити людям сповідувати старих богів, але нав'язувати їм отак от пасивно нових. І цього нам буде достатньо. Контроль є, великі території контролюються, клас, можемо продовжувати рух далі. Тому, я думаю, ви розумієте, що араби не могли просто всіх винищити, вони не могли нав'язати всім те, що хочуть, і, звісно, що їм приходилося миритися, хоч і неофіційно, але з язичництвом.
Той самий Гюстав Лебон, який приводить в приклад індусів і берберів, Алжир, що там були язичники, і коли туди прийшов іслам, це <laughs> якось значно не змінилося. Вони формально прийняли його, почалося якесь таке філософське, психологічне змішання ідей, але лишилося і старе, яке формувалося тисячоліття, і не може просто отак от взяти і забратися з людей. І з'явилося нове, і воно змішалося, і получилось ось, ось оце, ось оце. Коли є і старе, і нове. І воно тепер виглядає якось отак от дивно. Як християнство з язичницькими слов'янськими праздниками. І тому кавказький танець зікр є наслідком шаманського минулого. І тепер ви можете бачити чеченців-мусульман, наприклад, або дагестанців, ну або взагалі інші народи Кавказу, в яких є ось такі події, скажімо, танці, кружляння, закликання, мантри і так далі. В цьому немає якоїсь великої проблеми чи провини кавказької. Ні. Це просто показник, що не можна тисячолітню історію, особливо таку, як у кавказців, взяти і змінити. Все одно лишиться слід минулого.